І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR, і сьогодні у нас знову кейс-симулятор. Так, я ще трошечки був грав, і мені дивіться, що було випало. G-Commando Floral, мій улюблений G-Commando, і Стилет Tie-Dye. Я просто думаю, повідкриваю кейсики, купив Revenge, Хамелеон і Rival. З Rival мені практично. З якого кейсу? Ну, з другого кейсу мені зразу випав G-Commando. І стилет приблизно так само. А з хамелеоном не повезло, нічого не випало. Тому сьогодні, я думаю, закупимо десять хамелеон кейсів. І ще закупимо. Який закупимо? Давайте Origin. Так. Теж десять штучок. Є. А ще. Хм. Контейнери. Хм. А ще давайте в кінці відео можемо відкрити один gift box. Ну все. Так, я ось так зроблю, щоб нечайно не нажати на нього. Ну і погнали відкривати кейси. Що? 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 Йо! З першого кейса! Вау! Гілденгейл! Йо-майо! З першого кейса вал! Йой-йой-йой-йой-йой! Капець! Як так? З першого! Капець! Добре, погнали далі. То вже можна відео закінчувати. Вибив аркану, вибив. Ну то все. <laughs> Всім до побачення. Та я жартую. <laughs> Ну, капець, як так? Так, ем пе сім Фрайт. Але як так повезло?
Знову М сорок. Стій! Так! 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 Це саме круте відео по кейс симуляторі. Рукавиці Dragon Glass. Капець, як мені везе. Скільки вони коштують? Ну, в симуляторі вони три тисячі сто коштують. Ну, капець. В стендофі вони десь дві тисячі ніби. Слухай, хамелеон кейс, а ти нормально сипеш. Можна було просто закупитися хамелеон кейсами і все. Дігл. Violet Flame. <laughs> Ну, якщо ще одна аркана випаде, я не знаю, що це буде. Ай. G двадцять два Флок. М сорок Disguise. Ну, Disguise. Давай, Юсп. Добре. Ну і O G Origin. O G Origin. O G Origin. Нормально. Pathfinder. Ем. Мені здається, вже так більше не повезе. Скільки топових скінів пролетіло. Юмп, Кіберпанк. АВМ Фенікс. Блін! Рейлган був. Ножик пролетів. Ну, М дев'ять дорогі. Це одні з самих дорогих скінів. Оці з Origin. О, StatTrak. Юмп. О, StatTrak. Ой-ой-ой, пролетіли два ножичка. Стій! Є! Рейлган. Ху, нормально. Так, вже закінчуються кейси. Давай теж щось мені дай. П триста п'ятдесят неон. Ну хоча б G двадцять два Nest. Стій! Блін! Гуль.
Дігл. Предатор. Он бокс дали. Ну і останній Origin Case. Дай мені щось гарне. Погнали. Ну, пролетіла аркана. Дігл. StatTrak. Добре. Ну і давайте бокс. Revenge box. F N F Red Hot. Ну, gift box я на потім лишу. Давайте ще щось закупимо. Ну, давайте Scorpion Case. Ось так. І п'ятнадцять штучок. Все. Давайте відкриємо. Тут такі чекрижечки маленькі. Ой, одна чекрижечка майже випала. Акернано. Так. <gasps> Давай! Є ем пе сім графіті. Вона є у мене в стендофі. О, блін! Фабом Перот. Теж є. Ой, скільки всього! Знову фабом. Ой. Та якось нормально аркану. Ну, який джі двадцять два? Карбон. ем пе сім баняня. Баняня. Ну давай, ну кейсик, ну будь ласочка, ну дай щось нормальне. Дякую. Просто буду спокійним. Це ж просто гра. Ой, ножичок пролетів. Ну, нічого страшного. Фігня випала. З ким не буває. Давайте далі. Фабом, Перот. Нормально. О, StatTrak. Кейси закінчуються. Ну, нічого страшного. У нас ще є gift box. джі двадцять два карбон. Нормально. Давайте далі.
Акер дванадцять карбон. Лишається три кейса. Давайте. Опа, знову Акер дванадцять карбон. Нормально. Два кейса. Акер нано. Нормально. І останній скорпіон кейс. Давайте відкриємо його. Фабом. Ех. Ну і давайте gift box відкриємо. Керамбіт пролетів. Випала фігня. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. А з фігні випало гамно. Пим, пум, пум. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всім пока. Хамелеон кейс засипав просто во.